Так.
Доброго дня!
Добрий.
Житомиряни, родина Рафальських, Олексій, Ліна та їх діти Владислав, Ілля та Катруся готуються святкувати католицький Великдень. Ліна розповідає, що була найменшою в багатодітній родині, але з дитинства пам'ятає, як мама пекла паски.
Ну, це відбувалося зовсім не так, якось зараз в сучасних умовах. У нас у мами є піч, в якій вона завжди ну, замішувала тісто, воно підходило, а потім був цілий такий процес, тому що велика родина і ну, завжди було багато тіста. І від мами залишилася ось ця традиція пекти паску. Завжди мама мені говорила, що в цей день потрібно загадувати, можливо, навіть такі бажання, да? Що сьогодні я мрію лише про те, щоб моя родина була завжди разом, щоб якнайшвидше настав день перемоги і всі наші захисники повернулися, за яких ми молимося.
Ліна каже, що паску пече за маминим рецептом, але завжди додає і свої інгредієнти.
Туди додала свою новинку, да, можливо, цедру апельсину. Цього мама ніколи не робила, але це буде такий мій лайфхак.
Жінка розповідає, що крім паски, вона з тіста пече пасхальних зайчат для дітей.
Робимо йому вушка, розтягуємо, ось так скручуємо. Можна брати чорнички, а можна перчик. Ось.
Олексій говорить, що в їх родині є свої традиції.
В моїй родині так не було загально прийнято те, що батьки з своїми дітьми спільно моляться. В нашій родині ми запровадили таке з дружиною, що вечірня молитва завжди проходить в сімейному колі з дітьми, обов'язково біля ікони, з молитвами. І закінчується благословінням батьками дітей, ну і ось на, на ніч.
Вже приготували пасочку, надіюсь, вона вже допеклась. Можемо подивитись, що в нас вийшло. Ось тут є зайчики, пасочки і пташечки. Колись мама завжди так робила, і я.
Ліна каже, що прикрашають паски Владислав та Ілля.
Намазуємо глазур на паски. Насипаємо.
Посипаємо. Теж прикрасив у вигляді різних фігурок.
А ще за маминим рецептом Ліна готує крашенки, які діти також прикрашають.
Мамою я завжди так робила. Брала в тканину яєчка, брала листочки з деревцяток, якщо вже розпустились, так? Зав'язувала в тканину, а потім в цибульник. Зараз вийде така краса. Береш тепер ниточку, а я зав'яжу, так? Ось цибульничок, він намочувався і зараз має тут зваритися. Ось яєчка наші пофарбувались, на місці листочків у нас залишився візерунок. І ось така краса.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини, Житомир.